Тут дядько Іван мене почав знімати, вже не я його, вже він мене знімає. Коротше, прийшли дивитися бджілок. Ви мою пасіку відео моїх бачите. Значить, дивіться. Вощинка, матка, да? Якість засіву маточки. Все класно. Це тоді, коли я в холод вставив е, вощинку. Бачите, як, як буває. Дивіться далі. Зараз, бо я їх не зривав. Це саме почали дивитися. І я такий думаю, треба ж і показати трошки. Дивіться. Це маточка хмельницького типу. Української степової породи. І це всім тим відповідь панам, які кажуть, що в мене погані бджоли, чи там щось я не, неправильно роблю. Дивіться, скільки вже меду, яка якість самої матки. Ось щось вони тут чашечку цей, але воно їм не поможе, тому що ні, вона пустенька. Тому що ми тут маємо свої плани. Ауч. Вжалила. Прижав. Прижав бджілку, таке буває. Дивіться.
Ну, це з неї треба водити маток.
Ну це не сама лучша сім'я, дядько Іван.
Ні?
Ви побачите зараз, я вам далі покажу. От вам і результат роботи. І дивіться, скільки це вже рамок розплоду. Тут нема розплоду. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться. Шість. Тут куча засіву, куча черви. Шість. Дивіться далі. Повністю засіяна рамка. Сім. Сім рамок розплоду. І це ще не все. Це вощенка була. Дивіться, засіяна рамка. Вісім. Покажіть ближче, дивіться, як. Отам, де, там, де бачите? Черва, засів. Вісім рамок розплоду. Дивіться, ось до вся сторона засіяна. Вон до центра покажіть, скільки там цей. Я не знаю, чи видно на камеру.
Є, видно. Черва.
Вісім. І це не сама сильна сім'я. Це в мене середнього розвитку сім'я йде.
Ну тут вже перга. Перга в переміжку з розплодом і медом. О, і тут ще розплод, дивіться. Плодовитість цієї матки мене вражає просто. І в мене на одинадцять, одинадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. На одинадцять рамок гнізда, три рамки. Я не вважаю, що це без розплоду. Хоча тут, а дивіться, це, це для фанатиків бджільництва оцього рамочка. Дивіться. Зелену вощину відтягнули. Тільки так. І засіяна вже. Ось до маточка засіває. Бачите, яєчка он. Покажіть, дядько Іван, яйця. Покажіть, донизу, донизу, ось до. Почала засівати маточка. Дивіться, яйця ось до видно. Ось до, дивіться. Зараз, зараз, блін, бо незручно. Тих пару яєчок там. От, бачите, засівчик ось до. Почала засівати матка. Ще два-три дня вона буде засіяна. Бачите, бджоли вже кучкуються в цьому місці, гріють, там є яйця. І це в мене був осінній відводочок. Я зараз в цю сімейку, я не знаю, в мене немає заготовленої вощини сюди. Зараз ще поставлю рамочку вощини. От сюди я і поставлю. Або сушечку, зараз гляну, що в мене є. Отак, значить, ці бджоли, ці бджоли зараз ми додаємо цей. І якщо я з неї не зроблю виховательку, то я сюди поставлю магазин. І зараз оцей весь розплід, всі ці вісім рамок розплоду, вони вийдуть, вони підуть в магазини. І це сумасшедша сила. Вони мені принесуть тут не тільки акацію, вони мені принесуть і щебіонку, і пісок, і стройку організують мене тут вдома. Коротше, все як має бути. Зараз...
Треба дві рамки на цементра.
<laughs> Да. І зараз ще зробимо, подивимося сильніші сім'ї. У мене ж сильніші тут є. І цей точок в мене з хмельницькою бджолою. Якось так. Так, і дивимося ще одненьку сімейку спеціально для Ютуба.
А панове?
Панове, то ми ж це ж продовження.
А.
Так, спеціально для Ютуба. Це, ну, чисто для Ютуба, бо ми тут ще дивилися. Так, чуть-чуть димарика візьмемо.
О, тут.
Так. Е, маємо цю сімейку. Маємо канді, яке ми давали е, для того, щоб сім'ї ні в якому разі не почали демпінгувати е, посів маток. В принципі, щось трошки бачу спрацювало.
В цій сім'ї, бо в тих сім'ях багатьох позабирали, да, дядько Іван?
Ну да. Так, да, я з тої сторони.
Так, а це мед.
Не то не обіжені.
Це мед, який мені треба було вичерпати і десь цей. Ну, помаленьку заберу.
Понятно.
Так, тепер не дадуть.
Так, вони мені тут меду не дадуть, да?
Це доволі, доволі спокійна бджола.
Але я собі стану з цієї сторони.
Бачите як?
Ні-ні, я на перельоті, то все одно стою тут.
Дивіться, який це, бачите?
Ну, бачу, от показую ближче.
Це.
Джик-джик, такого, що бачив. Оп, оп, оп.
Ні, та ж скажуть, що улочки пусті, вони ж завжди так кажуть, блін.
Ні-ні.
Вони ж не розуміють, в чому заключається суть розвитку бджолиної сім'ї. Це наука. Це не просто розвивається, не розвивається, це ціла наука. Треба розуміти терміни, треба розуміти підходи. Так, передостанню рамочку достаємо, коли забитий корпус.
А чого?
А щоб бджіл не внути.
Ага.
Дивіться, рамка меду. Просто рамка меду. Все залите медом. Свіженьким, хорошим медом. Дядько Іван, став медогонку. Так. Далі цю рамочку ми,
Поки не буде.
ми ось тако сюди на кришечку.
Ага.
Так. І, панове, считаємо зараз. Рахуємо. Рахуйте разом зі мною. Значить, засіяна рамка. Тут бачу засів і мед в переміжку. Тобто почали обмежувати яйцекладку матки.
Тягнуть знизу дві, язик.
І вже почали язичка. Зараз ми його уберемо, язичка, бо це вже треба.
Ага. То нічого, то.
Друга рамочка розплоду, бачите, засіяна. Черва і засів. Ну, як вам тако, зупиніть на якомусь місці, бачите, щоб побачили, будуть, бо, бо будуть казати, що поводив камерою.
Черва, та видно, черва. Та, і тут, і тут, і тут черва, от вона видно. Ну я бачу, ну, я без очків бачу. А то не бачить, ну не бачить.
Так, є.
Та це друга.
Друга рамочка розплоду.
Над, працює чи не працює?
Все, все, все знімається, дядько. Так.
Ну все, щоб не, щоб не було як з цим акумулятор.
Так, далі. Третя рамочка розплоду.
Все, да, залито. <coughs> Тоже.
Да. Оце, оце, що трошки підтекло, це канді трошки підтекло.
Така, нічого страшного.
Але знизу, бачу, немає. Значить, нормально. Десь чуть-чуть провалилось, не без того. Третя рамочка розплоду.
Нагрілося.
Так.
Може де моя. О, тут пішов цимус.
Четверта рамочка розплоду. Тут, тут результат моєї селекційної роботи хмельницького типу.
Печатано.
Ну тут, бачите, мед почали заливати. Тобто сім'я класно пішла працювати зараз на мед. Так, далі. Це вже у нас четверта. Це в нас п'ята рамочка розплоду.
П'ята рамка.
А тут видно печатку, це не треба близько.
Так, так само.
Ідемо далі.
І замітьте, в мене ще сім'я не збирається роїтися навіть. Тут, блін, мед.
Що? Ні, ну є ж, тут все мішано.
Ну, трошки розплоду, мед. Просто розплід виходив, бачите, медом заляли все. Все заляли медом. Це в нас раз, два, три, чотири, п'ять рамочок розплоду. Йдемо далі. Шоста рамочка розплоду. З медом, блін, теж. Зверху і знизу куча меду. Йдемо далі. Сьома рамочка розплоду. Це та вощинка, яку ви кричали: не став, не став. Сьома рамочка розплоду. Ах, панство, панство, почніть дивитись мої відео і будете, бляха-муха, мати бджіл. Восьма рамочка розплоду, панство. Восьма рамочка розплоду. Як вам там палець в кадр вліз.
Як?
І, і дивіться.
Може, я десь опустив.
Дивіться. Так, з цієї сторони засіяна рамка. Ну, ми покажемо, щоб побачили, що дійсно розплід. Дев'ята рамка розплоду.
Печатано.
Печатка і тут і засів. Ну, тут видно добре, що засів. Я не знаю, чи камера покаже.
Ну, хай придивляє.
Дев'ять рамок розплоду. І ще такий момент, мені дуже цікаво. Я оцю рамочку не піднімав. Хто дивиться відео, то він зараз побачив. Зараз ми... Бо я думаю, що тут повинен бути просто мед. Ну так, да, тут просто медова рамка. Просто повна рамка меду. І трутня. Все нормально. Значить, теж відставляємо сюди. Для зручності роботи. Значить, панство, я не знаю. Ну, сюди можна було пару днів назад поставити б надставку. Зараз б цей мед був би в надставці. Оскільки в мене трошки інші плани на цю бджолину сім'ю, я маю з неї дев'ять рамок розплоду. Ця сім'я, я зараз сюди можу дати дві надставки е, з сушю вощиною е, саме на сто сорок п'яту рамку. Вони одненьку надставку потягнуть сто відсотків. А ну тако, бо у вас там трошки пальці, да. Одну наставку вони зараз потягнуть зразу. І ще, ну, потягнуть, почнуть заливати, другу наставку в розріз. І поки до акації, то вони ще й третю мені залупашать. І на акацію вже й третю почнуть бомбити. Якщо залишити так, як є, але є ризик, що будуть роїтися. Е, але поки що, бачите, при щільності такій вони ще не рояться. Тому що все виконано з точки зору грамотності правильно.
Значить, що ми робимо? Ми зараз звідси візьмемо розплоду. Я зараз дам оту першу свою сімейку, яка слабша. Ви її бачили, я її часто показую, але й вона вже не слабша. Там зараз, я думаю, там зараз вітер. Значить, і сюди ми дамо магазину надставку. І всередину за місце розплоду дамо сушку. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і по скриптум, я надіюсь, я вам показав, як можна працювати. І в цю сім'ю ми тільки що дивилися. З шести рамок, дядько Іван.
Шість рамок розплоду.
шість рамок розплоду. На шести рам... шість рамок сім'я займає, шість рамок розплоду. Е, сім'я, яка займала, скільки там було, сім рамок, на шести рамках був розплід.
Шість рамок, да.
І сім'я, яка займала вісім рамок, чи скільки там було? Точніше, там було не вісім, ми ще одну доставили туди, чи дві ми.
Та я ще не рахував, ну.
Ну, коротше, там було сім чи вісім рамок розплоду теж. Е, з дев'яти рамок, здається, там було дев'ять рамок. Ну, а тут ви самі побачили, дев'ять рамок е, розплоду з дванадцяти наявних в гнізді. Працюємо далі.
Все, виключай.
І для того, щоб відео було повним, показую цю рамочку, яка на чотири рамки, точніше цю сім'ю, яка на чотири рамки, сама слабенька, вона невдало перезимувала, ця сім'я, через то вона сама, е, відповідно, слабенька.
Але перезимувала.
Ну, але перезимувала, да.
Матка є, все є.
Бачите, вони теж пользуються послугами е, тридцятивідсоткового канді з пилком. Ну, для того, щоб ускорити процес, ми з них, дивіться, бачите? Тепер з цієї сторони, бачите? А тепер дивіться просто, як можна працювати з бджолою, якщо маєш мозги. Значить, рамка меду, вони самі принесли, я їх нічим не підкормлював більше. Оце останній раз два десь три тижні назад давав їм сироп. Рамка з медом. І розплодом. П'ятачок розплоду такий. Дальше. Диви. Бачите, от що вона перезимувала погано. Погана матка, але вони, бачу, якісь мисочку тут якусь зробили. Не бачу, засіяна чи ні, ну хай буде. Погана маточка. Ну, ми цю маточку, е, ну це, скажімо так, з дворнях. Я вже дядько Івана тут курс вів, як в мене тут по породностях іде. І по лініях, верніше. Порода одна, а лінії різні. Але теж непогано, бачите, десь трошки цей. Чотири.
Старайся.
Старається, да. Питається боротися за життя. Значить,
Три рамки, три з розплодом, а ця
три. Та чотири рамки з розплодом, дядько. Я навіть не сумніваюся, що тут на чотирьох рамках розплід.
да, є.
Бачите?
Скільки ця сім'я могла потягнути, стільки вони її собі набомбили. Бачите?
Чотири рамочки і чотири з розплоду.
І чотири з розплодом. Не повні рамочки розплоду, але, увага! Ті, хто дивилися мої відео, ще раз зайдіть, подивіться, як я цю сім'ю показував. І мені писали, ні в якому разі не став всередину в гніздо туди е, сушку. Не переставляй, бо це ж ти охолоджаєш. Нічого ніде не охолодилось, вони замінилися і матка набомбила ще розплоду. Якщо я їх навіть зараз так залишу, вони мені розвинуться буквально там за наступних два тижні до плюс-мінус вони добавлять сюди вісім, е, до, до вісімдесяти рамок. Тобто плюс шість рамок вони добавлять. Но е, ми хочемо трошки ж зробити поскоріше. Я зараз сюди їм даю. Ось тут вони почали вже з цієї рамочки е, забирати медок, стояла в них збоку. Скриваю, даю їм гніздо. Ось цю рамочку, прижав бджолу, бляха-муха. Даю їм цю рамочку в гніздо, хай маточка засіває. І даю їм одну рамку меду, я кажу меду, даю їм одну рамочку е, розплоду печатного на виході, для того, щоб їх підсилити.
Після, після.
І вони обсидять, і вони нагріють, бо я плівкою вереда їх обгорну теплими заставними тільки раз, плюс на дворі вже не холодно, і їх тут в гнізді хватає, так вони ще й на вильот йдуть. І таким чином ми з цієї сімейки зробимо файну велику сім'ю, яка мені дасть ну мінімум кілограм п'ятдесят меду за цей сезон. Підписуйтеся.